Друзі мої, всім привіт-привіт. Ну що, додому йду, топаю. Понеділок, двадцять сьоме травня. Жарко, сонечко. Начало п'ятого вечора. Мене підвезли, але тепер трошечки треба ще й пройтись. Сьогодні з транспортом напряжонка. Як у вас справи, як настрій? Як у вас там діла? Пишіть мені. Ось іду додому. Благо, що е, пакет не дуже важкий. Ковбасина та хлібина. Та йду на каблучках, ну, треба йти, а що робити? Та тут недалеко, в принципі. Питалась Вані дозвонитися, щоб мені шлюпани вивіз на велику. У нього ж вже канікули. Ну, щось не дозвонилась. Я думаю, ладно, пройдусь. Пройдусь трошки. У Вані вже канікули, ну табеля ще не давали їм. В четвер підуть а, підготовлювати клас до ремонту, обдирати шпалери. Будемо клеїти шпалери в цьому році. От, так що Ваня вже свобода. Свобода попугаям. Все. Довольний, як слон. Сьогодні дзвоню, у нас же світло вимикають. Я не пойму, чи є той графік, чи ні. На вихідних, мабуть, не вимикали, а в будні дні вимикають. І каже, мама, тільки, я каже, в десять встав і тільки оце світло включили. Вимкнули. Кажу, понятно. Так що, як це, кажу, ти в десять встав, обично в час, в два ми встаємо, а то вже десять. Ну, у нас з ним був уговор, що він буде хорошо себе вести на канікулах. Кажу, з першого червня я за тобою пильно наблюдаю, як ти, е, режим у тебе буде, як ти будеш виконувати режим. От будеш виконувати режим, будемо здійснювати твої мрії. Ні, значить, що ж, синок, треба ж теж приложити якісь усилля для того, щоб щось зробити. У мене розговор короткий. Я кажу, із шкури вон буду лізти, щоб тобі е, купити те, що ти хочеш. Ну, тільки якщо ти будеш теж, в свою очередь, вести себе так, як треба. Ну, сьогодні він уже, може, підготавлюється, я не питаю, не знаю. <laughs> Ото такі діла у нас. Сьогодні ще забрала ще грамоту, забрала диплом, в общем, по його вокалу там. Ну, з вчителькою зустрілися, вона каже, все вже, хай відпочиває до наступного вже учбового року. А думаю, добре.
Фух, такі то справи. Так. Е, Світланка, давно я е, е, обіцяла тобі відповісти на твої запитання, але щось якось не складається. Треба ж, треба ж відповідати. Про липу ти питала, чи подобається мені липа, чи є у нас липа. Відповідаю. Я ж така хазяйка, у мене є все. У мене є все, тільки я ж нічим не користуюсь, нічого не заварю, нічого не п'ю. Є і м'ята, є і, і шиповник, є і... Коротше, є все у мене, у мене ж рука відвалюється. Треба поміняти руку. Є все, тільки треба ж його заварювати і пити. От. На старому дворі, там, де ми жили, там дуже велика липа. І коли ще по, спочатку ми переїхали сюди, приїжджала хазяйка будинку, і, значить, у неї два сина. І вона каже одному із синовей: зріж мені гілку. Думаю, не поняла. Вони залазять високо-високо, зрізають гілку, таку гілляку добрячу, знаєте, із липи. Вона там височенна. І кидають ту гілку у, е, на горіще. Вона там висихає прекрасно. Потім вони її достають, оббирають. І вона у хоба тобі вже і суха, слажуєш мішечок, і все прекрасно. До цього дня я взагалі не збирала липу. Я побачила, як вона це робить, мені сподобалося. І я, значить, два роки підряд останні теж так робила. Ну, невелику там гілку Ваня мені там зрізав, і я теж її сушила. Один рік я ото на, на З С У давала засушене, ото чаї, м'яту там складала в баночку і липу. А другий в минулому році, що то зібрала, то у мене, вона ж в мене лежить. Вона добра, її можна пити, я її люблю. Вона така, ну, вона, по-перше, що дуже ж корисна, звісно ж. От. Ну, я, я не заварюю. Треба заварювати і пити. От. А ще ми були, помню, масл, масня, е, масляна була. І ми колективом же ж поїхали е, в район, і там були ж гуляння, і ми людям подавали блини, оцей чай липовий. І він мені там такий добрющий показався, такий смачнющий, це просто. І думаю, все, буду пити. Насушу собі липи, буду пити. Ну да. <laughs> Ну нічого. Може ж колись на пенсію піду, буду все пити, збирати, буду лічитися, <laughs> читати книжки на пенсії буду вишивати, хоча я зараз уже не бачу. Я ото е, опять підняла ж свою вишивку е, осінню, зимою, зимою.
Блін, а глаза вже ж не, очі вже ж не ті. Треба ж уже м, пристрілятися. Тоді я вже раз-раз-раз вишиваю, а так ні. Уже все сліпа. Що близько не бачу, що далеко не бачу. О, тут хоч тіньочок. Хух. Трошки тіньок, да ляпля під сонечко. О, я закрила камеру, да? Ёлки-палки, що воно в мене получилось так? Щось таке получилось непонятне. Дивіться, закрила камеру, йду собі. Ну, сонце не видно нафіга. Фух. Мої впечатлення по поводу поїздки, ви ж бачили. Я, правда, ще не монтувала, але це відео вже вийде після того, як я все змонтую, і вже ви його побачите. Те відео, мої впечатлення, ну, я довольна поїздкою, що я з'їздила, що я побачилась із братом, із дівчатами. От. Я довольна, погомоніли, побачились, пообщались, поспілкувались. Ну, в общем, е, зустріч е, з рідними завжди при- приємно. І знаєте, як в минуле окунаєшся, так трошки згадуємо щось, позгадуємо. Так по телефону так не пообщаєшся. М. Такі то діла. Чо, хорошо, з'їздила. Фух, все, працюємо. Працюємо до відпустки тепер. Тепер у мене буде відпустка. А хтось їде? Може, хтось і їде. Вісім хвилин. Так, друзі, добре. Всім гарного настрою. Всім всього самого хорошого. Бувайте. Пока-пока.